Так, друзі, всім привіт! Ви на каналі TESSPLAY. Сьогодні ми дізнаємося, де взяти в Farming simulator двадцять п'ятого року е, таку культуру, як мідоу. Ще її називають луг по-російськи буде, мідоу по-англійськи. По-українськи воно написано мідоу. Так, дивіться. Купуємо ми якісь тварини. Наприклад. Все, корова. Купили ми корови. Так. Ну, там можна, конечно, заборчик самі зробити, дивіться. Можна хоп, хоп, ставити забор. Як вам зручно. Все. Поставили. Бачите, тут написано мідоу. Таке. Сіно там, понятно, силос, солома, мінеральний корм. Це все зрозуміло. Що ж таке мідоу? Дивіться, друзі. Не знаю, чи воно буде, коли тут корови якісь будуть. Нажимаєте Escape і просто перематуєте час. Мідоу — це трава, яка виросте з часом. Для, для коров, там, для свиней, там ще буває мідоу треба. І воно виросте вам. І буде не нуль писатись, як зараз, а там тисяча, дві, три. Кому як пише. Дивіться, зараз перемотаємо, подивимось. Так, друзі. Бачите, вже мідоу, мідоу єсть. Дивіться. Вже скільки? п'ятнадцять сімсот дев'яносто сім мідоу. Це, я так розумію, це трава, яка виросла на пастбищі ось тут. Ну, тваринам. Тим чи іним тваринам. Так, друзі, не забувайте підписочку, лайкосик ставить. Всім дякую за перегляд цього відео. Діліться транс-, відео з своїми близькими, рідними. Надіюсь, це відео було вам полезним. Всіх обняв, всім гарного вечора і дня. Всім па-па.